Вітаю, друзі! І в цьому відео ви дізнаєтесь, чому зазвичай дві гарних обставини не дають нам однозначно позитивного результату. Чому виникають такі ситуації, коли плюс на плюс дає мінус. Можливо, кожен із вас так чи інакше зустрічався з такими певними станами, певними такими історіями, життєвими випадками, коли ви, дослідивши якийсь певний процес або дослідивши якісь певні обставини, маєте однозначно позитивну, однозначно позитивний ефект, однозначно позитивне значення. Або, наприклад, ви можете згадати там історію із власного життя, коли, наприклад, ви застосовуєте якісь певні покращення, так? Але в результаті у нас виходить, що замість того, щоб нам стало краще, виходить все набагато гірше. І тут виникає питання, а чому так виникає? А все достатньо просто. Це явище, воно має назву парадокс Сімпсона. Сімпсон не той, який із відомого мультфільму, ні. Сімпсон – це один із вчених. Ось він один із перших, хоча на його честь і назвали цей парадокс, хоча він і не є відкривачем. Вчені ще давним-давно помітили, що коли досліджують певні статистичні явища, коли досліджуються певні процеси, то в результаті відбувається достатньо часто цікава, але не прогнозована річ. І у якості прикладу наводиться історія з застосуванням ліків у двох лікарнях. Наприклад, в одній лікарні давали ліки, і в результаті лікування вісімдесят відсотків людей одужували, а без лікування, наприклад, лише шістдесят відсотків людей одужували. Тобто робиться однозначний висновок про те, що ліки допомагають. І в іншій лікарні, наприклад, також якби ситуація була така, що там сімдесят відсотків людей одужують, а п'ятдесят відсотків людей без ліків не одужують. І начебто робиться припущення про те, що однозначно треба лікувати людей, однозначно треба застосовувати ці ліки. Але на практиці виходить так, що якби, коли починають тестувати на великих групах, результати є невтішними. І чому така ситуація може виникати? Перше, це, звісно, розмір вибірки. Друге, це те, що, можливо, в цей час в лікарні були Відносно, якби люди тестувались на вибірці, ті люди, які є порівняно здоровими. Наприклад, застуда. Застуду теж люди по-різному переносять. Деяка група людей могла себе в цей час відчувати, ну, мати якісь там, наприклад, давайте так, на початку сезону відчувати себе трошечки так, так, а деяка частина людей могла себе взагалі дуже погано відчувати. Це якби одна із перших аналогій, один із перших прикладів. Тобто ми кажемо про те, що у нас виникає ця ситуація, коли у нас є недостатньо аргументовано визначені вибірки, це раз. По-друге, що ми не дослідили явище, тобто ми повинні зараз собі дати пояснення, що парадокс Сімпсона визначає, вир-, утворюється, так, виникає тоді, коли у нас не зовсім вивчена ця вибірка, у нас не зовсім є достовірна інформація про якийсь певний об'єкт. Так само можна навести аналогію там кошка та людина, коли теж якісь лікуються хвороби. І ось кажуть там, да, що при застосуванні там цих ліків там у нас певна кількість кішок може захворіти, а без застосування ліків може там не захворіти. І в результаті робиться висновок, що взагалі краще не лікувати цю хворобу, адже вірогідність вижити зростає набагато більше. Але при цьому ніхто не каже, що ця клініка, вона спеціалізується там на лікуванні важкохворих котів або важкохворих людей. Також, до речі, цей парадокс Сімпсона, він часто застосовується для маніпуляції певною статистикою. Достатньо яскравим є приклад, коли ми кажемо про дискримінацію певної групи людей. Або можемо навпаки маніпулювати. Ось, наприклад, в якомусь університеті вирішили дотримуватись гендерного балансу. І за результатами якби, аналізу встановили, що там у нас жінок насправді в цьому університеті там навчається там, нехай тридцять п'ять відсотків.
Тобто, якби, а звідки вони взяли ці дані? Вони взяли це по якійсь одній спеціалізації і розекстраполювали це на всі інші. Або навпаки, можна досягти позитивного ефекту, коли вони ось рахують і кажуть, ось у мене там на одній спеціальності там сорок шість відсотків, на іншій п'ятдесят два відсотки, тобто вони беруть і враховують там якісь маленькі. Тобто завжди треба говорити про те, що коли ви застосовуєте якісь певні дані, то ви повинні чітко розуміти, яка ця вибірка. Ви не повинні враховувати якісь зайві ефекти, ви не повинні враховувати якісь те, що є постороннім. Я можу, наприклад, навести випадок із власного життя, коли я працював над кандидатською дисертацією, я займався дослідженням певних показників роботи очисних вибоїв підприємств. І ось коли я не враховував якісь певні випадки, які вибиваються, то статистика так чи інакше, коли я розглядав певні діапазони, була адекватною і все нормально працювало. Але коли я це все до кучі змішував, то результати виходили якби кардинально протилежними. І це, до речі, був, була відповідь на те, а чому ось там були спроби модернізації, так, галузі, і в результаті нічого ми не змогли досягти. Тому що висновок у нас робився там по двом-трьом одиничним випадкам. Тобто ви розумієте і улавлюєте, що ось даними достатньо просто і легко маніпулювати. Ми можемо в загальну якби, концепцію, в загальний якийсь діапазон ввести якісь певні обмеження, якісь певні збурення, і в результаті ми отримаємо протилежно різний ефект, як позитивний, так і негативний. Або можемо сказати, що у нас було два там гарних випадки, і за цими двома випадками ми можемо це масштабувати на більшу вибірку, але так воно не працює. Ось це і є парадокс Сімпсона. Парадокс роботи з даними, коли начебто два явища, які несуть позитивне значення, в результаті при об'єднанні приносять негативний ефект. Так само і негативний ефект при об'єднанні не завжди буде негативний, можливо, буде це позитивний ефект.
Тобто все починається з роботи з даними. Як мене навчали, як будь-кого із інших, я завжди кажу, що аналізуйте ті дані, ті значення, які викликають якісь певні сплески, якісь певні збурення. Ось якщо ви знайдете причину, чому у нас на певному етапі ось є та точка якась викиду, або навпаки якась точка падіння, от якщо ви знайдете на неї відповідь, це буде означати те, що ви можете працювати з цією вибіркою. Інакше це абсолютно не прогнозована і абсолютно не контрольована відповідь, яка може призвести до того, що у нас виникне цей парадокс Сімпсона. Ну і, звісно, це обсяги вибірки. Це також має велике значення. Друзі, я сподіваюся, що вам цей формат розповіді, спілкування сподобався. Це новий формат. Я обіцяю, що якщо вам зайде, будь ласка, якби я буду знімати ще. Сподіваюсь на те, що ви під цим відео залишите коментарі, вподобаєчку. Ну і до нових зустрічей. Хто бажає підтримати, в описі до цього відео будуть реквізити. Ви там отримаєте доступ до закритої спільноти, де матеріалів і всього набагато більше. Друзі, до нових зустрічей, па-па.